Зупиняєтесь через геморой? Проктоглівенол полегшує біль, свербіж та печіння, зменшує запалення, а також підвищує тонус геморроїдальних вен. Проктоглівенол. Радій життю без геморою.
Дизель Шоу. Ну, нарешті, слава Богу, останній помідор, я переміг всю вашу Червону гвардію. Ха-ха.
Ну що, Коля, закінчив?
Ага.
Молодець. А ось о премія тобі. Та-дам! Ой.
Галя, де ти їх взяла?
Сусідка віддала. У неї банки закінчилися.
Так краще б у неї помідори закінчились. Слухай, може, ми і наші банки віддамо?
Ага, щас. Я якщо задля цього 2 дня вимивала.
Нагадай мені, від чого ти їх вимивала?
Від помідорів, які ти цієї зими не з'їв.
Угу. О, так може так не треба багато?
Тому в цьому році будемо закривати аджику.
От йолки-палки, ну у нас після одруження одразу був медовий місяць, а після 20 років спільного життя помідорний почався.
Щоб ти так рукою крутив, а? Як ти язиком мелеш?
Галя, скажи, будь ласка, це ми точно все собі закриваємо?
Ні. Завтра на ринок понесу. Звісно, собі.
Слухай, так ми що, до апокаліпсису готуємось?
Коля, сказали, що зима буде важкою. Тому треба підготувати, щоб її пережити.
Якщо я ці два відра перекручу, то я точно до зими не доживу.
Коля.
Галя, от ти 100% в минулому житті хом'яком була. От тільки хом'яки стільки запасів на зиму готують.
Коля, зараз цей хомяк, як візьме твої два горішки, і лусне.
Та все зрозумів, кручу, кручу.
Крути.
І де та повітряна тривога, коли вона так потрібна?
Коля, я все чую.
Господи, ну навіщо нам стільки, а?
Діти приїдуть, ми їм з собою дамо.
Та діти до нас вже не хочуть їздити, бояться, що ти цими банками їм знов всю машину загрузиш.
Куди це на лечо?
Ми що, ще й лечо закручуємо?
Звісно. Бо хто його знає, що буде цією зимою?
Тобто лечо нас порятує, а? Чи може лечо як долар у ціні підскочить, а? Чи може... А, ні, це буде не звичайна банка лечо, це буде, мабуть, павербанка лечо.
От прям всі щас стали ж такими розумними, а? Навіщо це треба, навіщо це треба? А я от закрила 750 бутлів консервації і точно знаю, що цю зиму переживу. Ти, Коля, не знаю, а от ми з дітьми точно переживемо.
Скажи, будь ласка, тобі хтось сказав, що ця зима буде ядерною, а? Що виживуть тільки таргани і ми з лечо?
Коля, крути мовчки.
Ні, Галя, давай, ми не будемо стільки крутити, тому що ми цю зиму можемо не пережити.
Чого це?
Ну, а ти уяви собі, ти спускаєшся у підвал, хочеш дістати баночку з лечо, а тебе завалило банками з помідорами.
Коля, не мели дурниць, краще крути швидше, бо нам ще треба баклажани встигнути.
Ні, ну з баклажанами я точно пас.
Коля, ці баклажани виростила моя мама. І якщо ми їх не перекрутимо, вони пропадуть.
А якщо їх перекручу, то пропаду я. Ну, нащо вона їх виростила?
Коля, для нас власними руками вона їх виростила. І якщо ти їх не перекрутиш, вона тебе вдавить цими руками.
Ну, якщо нам стільки не потрібно, ну що нам робити? А?
А я зараз їй зателефоную, вона приїде і все тобі розкаже.
Все, не гарячку, я зрозумів, добре, кручу, кручу.
О, мама дзвонить.
Згадай про чорта і не позвонить. Теж мені вершник закруточного апокаліпсису, баклажанова відьма.
Закінчив? Алло, мама. Так, консервуємо. Угу. Коля? Ой, дуже задоволений, да. Дякую тобі за баклажани. Да. Каже, що в нього найкраща теща. Да? Усе робить залюбки. Да. Ага, добре передам. Ну, давай тобі гарного дня. Мама передає.
Їй від мене вітання.
Мама передає ще 4 відра томатів. Сьогодні зібрала, завтра привезе.
Тільки в обмін на баклажани.
Коля, ти щас дотрендишся, що я їй позвоню і скажу, щоб вона ще й кабачки зібрала. Усі в селі і нам привезла, і будемо закручувати ікру.
Я мокрий весь уже, можна я хоч ванну прийму?
Іди.
Дякую.
1, 2, 3, 4. Що таке? Що? Що, Коля? Що там?
А там повна ванна огірків.
Правильно, правильно. Це на вечір, так що давай крути швидше, бо мені стіл потрібен під огірки.
Та ти хоч їсти приготуй, я не снідав сьогодні.
Коля, а як я приготую, якщо в мене плита зайнята, а? В мене там банки стерилізуються.
Ну коли ти встигла всю нашу квартиру в консервний завод перетворити, а?
Та що ти розкудахкався, як півень о 5 ранку?
Ну а що таке? Купатися не можна, їсти не можна, що можна?
Коля, крутити. Крутити і закручувати. Так що давай крути.
Ні, ну, блін, ну я їсти хочу.
Коля, хочеш їсти, з'їж перець.
Так він же на лечо.
Від одного нічого не станеться.
Дякую.
Що таке?
Він гострий, Галя!
О, дякую, Коля. А то я не знала, як перевірити. Ага, добре. Куди це оцет? Ай! А, Коля! Іра, ти, Коля! Я нічого не бачу! А!
А я нічого не відчуваю.
Коля!
Ця консервація нас точно погубить. Я десь читав, що взагалі вся ця консервація шкідлива для здоров'я.
Коля, я не знаю, що ти там читав, але я точно бачила власними очима, поки вони бачили, що тобі розсол два рази життя врятував. А,
Вся консервація шкідлива, окрім розсолу. Слухай, давай, може, перерву зробимо, а?
та що ж ти мені вічно скиглиш, а?
Ну, будь ласка.
От коли ти свій самогон робиш, так ти тиждень біля тої плити сидиш і наблюдаєш, як воно. Кап, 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 кап. Що ти робиш, придурок?
Та ти так смачно показуєш.
А тут, Коля, ти півдня поробив, і він ще втомився, все.
Слухай, ну ти не плутай, то мистецтво, а це фастфуд.
І чим ти своє мистецтво закусувати будеш?
Та зрозумів, добре, кручу, кручу.
Крути.
Я, між іншим, Алю, самогонний апарат продав.
Та ти що?
Ага. Ну, щоб ми через нього з тобою зайвий раз не сварились.
Коля, ну ти мій стратег.
Я такий.
Ти ж мій поступливий консерватор, Коля.
Да. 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 Галя, давай трошки відпочинемо, я наберуся сили, зроблю тобі <clears throat> приємно.
Та ну, Коля, та не починай.
Та да. Ну, та давай.
Коля Ірод, хочеш, щоб мені було приємно?
Да.
Тоді я хочу, щоб це відро було пустим.
Я маю на увазі, що я тобі зроблю дуже приємно.
Дуже приємно. Коля. Тоді два відра.
Слухай, ну я ж тобі на день народження подарував цей кухонний комбайн. Ну чого ти ним не перекрутиш все?
Коля, у мене в рецепті написано крутити на м'ясорубці.
Який рецепт?
Коля, це ж родовий рецепт, розумієш? По ньому ж всі консервували. Моя мама, мама бабусі, мама, мама бабусі, мама, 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 мама бабусі. І воно ж передавалось. Це...
Сімейне прокляття.
Слухай, давай я його спалю і позбавлю нас цього прокляття.
Коля, я те щас спалю, крути краще.
Слухай, ну це не чесно, давай мінятися, а? Давай я буду помідорчики складати в баночку, а ти крути замість мене. Давай.
Якщо ти будеш робити це мовчки, то залюбки.
Давай. А зараз. Та раз плюнути. А так. Так, так. Так, так. Зараз ми його тут.
Коля, що ти робиш?
Я трамбую. Я.
Господи, Коля, ну куди ти їх трамбуєш, а?
О.
Ну ти же їх щас розчавиш. І що я потім з тою кашею робити буду?
Добре, ну а як?
Коля, обережніше можна?
Будь ласка.
Коля, що ти робиш?
Я обережно складаю томати.
Коля, ти їх поки всі поскладаєш, зима закінчиться. Можна швидше?
Та будь ласка.
Господи, ну як так можна?
Ну що знов не так?
Ти на дно банки зелень поклав, лаврушка, кріп, хрін. Де це все?
Забув.
То висипай все обратно.
Та ну його сама свої помідори в банки розкладаю, краще крутити буду.
Отак би одразу.
От у інших городи нормальні, а? Травичка, зелена, підстрижена, а у нас ці помідорні плантації.
Правильно, моя мама тебе козлом називає.
Чого?
Бо сильно ти травичку любиш. Що це було? Прильот, шахед!
Я, по-моєму, це банка з огірками бахнула.
Хай йому греця, четверта за сьогодні. Ну що не так?
Ой, я не знаю, але ці твої закрутки нас точно доконають.
Коля, а ти банки кипятком точно обдавав?
Я думав, що за банки ти відповідаєш.
Я тебе зараз в цю банку просто закатаю.
Слухайте, ти задовбало вже своїми овочами. Щороку те саме. У тебе мета завалити мене консервацію. Я тут на каторзі.
Отак буде набагато краще. Крути мовчки.
Привіт, сусіди, ти вдома? А, я невчасно. У вас тут рольові ігри.
Ага. Вона, он, сеньор помідора, я вкалую, як Чіполіно.
Коля, я тобі ще цей горький перець засуну і не в рот.
Добре, кручу.
Ого, ніфіга, скільки у вас томатів, а? Ви що, плануєте всю зиму кроваву мері пити, а?
Що ти хотів?
А я? А що я хотів? Я хотів, щоб Коля пішов і допоміг мені дещо зробити.
Да.
Там, ну, все само.
Коля не виїзний. Він під домашнім арештом.
Під томатним, правильно?
Ага.
А можна хоча б тоді мені цукру у вас попросити?
Ні. У мене все чітко по рецепту.
О, а що за рецепт?
Сімейне прокляття.
О, а дріжджі можете дати?
Що ти там таке консервуєш?
Ну, як що, це сам
Самородину.
варення.
Ні, ну цукор зрозуміло, а навіщо там дріжджі?
А це дуже старий рецепт.
А.
Він від прадіда діду мого дістався, тому теж від прадіда діда і діда, о, тому.
Ага.
Дріжджів нема.
От, добре, піду до нормальних сусідів. До побачення.
Що це за варення таке, а? З дріжджами. Прям Ектор Гіменес Браво, да?
Ну, коли наварить, покличе, я попробую, потім тобі розкажу.
Я тобі попробую, крути краще.
Та кручу, кручу. От я, Галю, кручу ці банки для тебе, а сам же підкачую свої банки. А ти не думаєш, що потім я з такими красивими накачаними біцепсами і якась жінка мене до себе уведе?
Куди? Тиск поміряти? Чи укол в попу зробити? Ти давай краще крути, бо потім будеш банки закривати. На.
Чим? Оцим клятим апаратом?
Цим самим. Це спінер кому за 50. Заодно і нерви заспокоїш, а то щось ти сьогодні завівся. Опана.
Почекай, а це що таке?
Малина. Бачиш? Будемо варення закривати.
Галю, от зізнайся, у тебе, крім мене, хтось є?
Коля, з чого ти взяв?
Ну, я по кількості варення розумію, що у тебе з'явився якийсь Карлсон. Він що, у нас на даху живе? Де він?
Коля, що ти несеш?
Поясни мені, нащо нам закручувати стільки малини?
Коля, ти бачив, які зараз ціни на ліки? От ти зимою захворів, баночку варення відкрив, з чаєм випив і здоровий.
Е?
М?
Я бачив ціни на малину в цьому році. Повір мені, пігулочку випити, полікуватися буде набагато дешевше.
Знову привіт консервним олігархам. <laughs> Слухайте, а можна прикупити акції вашого заводу?
Привіт.
<laughs>
Ага.
Знов ти?
А, так, слухайте, я цукор та дріжджі вже знайшов. Може, у вас є хрін?
Нахріна?
А мені небагато.
Нахріна хрін в самородиному варенні?
Ну як, це для хріна? <coughs> А, це для хрумкотіння. Я дуже люблю, коли ягідки так хрумкотять в варенні.
Ага.
Ага.
Ну, хріна я брала з запасом, так що бери хрін і йди нахрін.
О. Дякую. <laughs> Що?
Куди? Господи боже мой, грязними руками, а? Ну, у мене тут все стерильно. А потім через таких, як ти, в мене банки стріляють. Руки вимий, витри.
Добре, добре. Бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу. Бу. Бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу. Бу-бу-бу-бу-бу.
Щось не так? Давлення?
Ти попав. Ти з мене прокляття зняв, а на себе, походу, наклав. Це був рецепт її прабабусі.
Галю, спокійно, ми можемо мирно домовитись. Дивись, Коля ж мені продав цей самогонний апарат, я можу тобі дати самогону, а ще й хріновуху зроблю. Ух, ні хріна собі!
Алло?
Я тебе зараз самогон, значить, продав, да? Варення, значить, самородина.
Самородинова.
Самородина.
З дріжджами, з хріновухою, да?
На. Дуже смачне.
Зараз я вам влаштую таку хріновуху на стій!
Так, шухер, бо ми не то, що до зими, ми до завтра не доживемо.
Стій, я сказала!
Дизель шоу.